себе рятувати, а ці захисні механізми нам знайомі з дитинства, вони для нас вже такі несвідомі, ці захисні механізми реакції. Ми сьогодні говоримо, повторюю, про життя на автоматі і усвідомлене життя, так? Від життя на автоматі до усвідомленого життя. Така сьогоднішня наша тема. І повертаючись до тої прив'язки, наш цей стан безнадії, він може проживатися людиною автоматично. Тобто, коли постійно навколо людини, яка знаходиться в такому постійному дистресі, не змінюються умови, обставини, то і не змінюється відповідна реакція, прийняття рішень, що мені робити, як мені бути, як поступати. Немає цього зовнішнього такого спостерігаючого погляду на власне життя, на власні обставини, на власні переживання, емоції. Тоді в нас просто є стрес, є автоматична реакція на цей стрес. Постійно стрес, дистрес, тоді повертає цей дистрес нас ще на глибший рівень пережиття цього дистресу і ще на такі складніші переживання нашої реакції. Тобто, якщо тільки якийсь легкий подразник мене може засмутити, то якщо в тижні буде таких легких подразників, наприклад, кожен день по одному, то в кінці тижня, відповідно, цей стрес, який я переживаю, нагромаджується. І моя автоматична реакція, наприклад, якщо я не вмію висловлювати і проживати якісь власні негативні емоції, а затримую їх, то ці затримані емоції за тиждень, нагромаджуючись, перетворюють або так переводять мене в мій стан. Так як я говорила, що будь-яка емоція – це мить, але якщо ця емоція